Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Темна колода, одна з моїх таких громкоговорящих, громко, таких, знаєте, яких, як казав мій дедушка, грубо, але справедливо. І карта Сонця, хочу подивитися, що у ворога, дівчатки. Давайте подивимося. Хто вийде у нас ворог? Хто у нас ви, хто ворог і що у ворога? Отак. Хто у нас ви на сьогодні? Подумайте про себе. Знайте, що ви прекрасна. Будемо дивитися, хто у мене ви на сьогодні. Людина, яка не може відпустити, дівчатки, минуле. Про що диявол? Карта блоку не дають питати. Добре. Хто ваш ворог? Ну, добре, що диявол, це ви, а не ваш ворог. Ваш ворог в тяжестях. В тяжестях щодо якогось починання, дівчатки. Четвірки пентаклів. Так, ваш ворог не рухається, йому немає з чим рухатися, немає куди рухатися. Добре, дивіться сюди. Я вам кажу про те, що ви в якомусь проміжуточному етапі переходному. Ще коли колихаєте вчорашні енергії, ще щось згадуєте, можливо, цього самого ворога і згадуєте. Давайте запитаємо, про що диявол ще? Дівочки, про якусь любов, звичайно. Про, знаєте, вас як от тягнуть ці прив'язки, вас тягнуть. Да, знаєте, це ось вас якось кажуть про те, що от ви зараз в ситуації, коли ви справляєтеся з цим дияволом, розумієте, з цими прив'язками сексуальними, отшельничество, дівчатки, мудрішаєте і проявляєте силу. Зараз у вас такий період. Ну, ви якраз в проміжуточному періоді, але кажуть про те, що ви справитеся. Знову ж таки, ваш ворог, ваш, ну, господи, диявол, ваш паж Пентаклів, людина, яка <clears throat> проявлялася по пажу, через що їй дуже важко зараз, і людина, яка не може до вас рухатися і рухатися до вас ні з чим. Це ваш ворог. Хто ще ваш ворог, щоб ви вже знали, що це воно? Ну, тут карта Побєди. Про що? Ваш імператор, дівчатки, ваш імператор. Да. Ваша кармічна людина по справедливості, можливо, ваш колишній, можливо, ваш головний чоловік, який, знаєте, якийсь час тримав над вами побєду, перемогу тримав над вами по справедливості, дівчатки, ваш якийсь, не знаю, людина, яка повинна вас чомусь навчити. Отак. Добре, що зараз у нього? У нього якийсь рух, знову ж таки, який йому важко дається, дівчатки. Про що тут Верховна Жриця? Про те, що в нього ще є почуття.
Дівчатки, почуття до вас у нього є. Підказка. Кажуть про те, що, знаєте, от він намагається, можливо, так само, як і ви, вирулити з цієї ситуації, дівчатки. Знаєте, от сам хоче відстранитися з цієї ситуації. Хоче. Але реально сам себе обманює, що є почуття. Верніше, обманює, що немає почуттів. Почуття є, а він намагається їх якось закрити. Король мечів. Холодний, розумний, просчитаний. Скриває, що є почуття. Карта мага. Про що? Про, знаєте, про те, що ви його, ти сказала, про те, що ви його насолода. Розумієте? От з вами він почувався долюбленим. З вами він почувався в благості, в сім'ї навіть мені йде, дівчатки, слово. Да. І знаєте, намагається відстранитися, а хоче все одно шансу. Отак. На що він хоче шансу? Давайте подивимося. Обнулити свою п'ятерочку пентаклів, дівчатки. Розумієте, тяжести, убрати тяжести хоче. Можливо, з ваших якихось стосунків, можливо, хоче щось допрояснити. Можливо, зараз йому наскільки важко, що він хоче просто, знаєте, як, от не знаю, відкрити вам душу. І сам собі скажу, що сам собі забороняє. Тут біполярка в людини в тому плані, що показує одне, в голові друге. Робить зовсім третє. От чоловік такий совершенно розхлябаний, розумієте? Розбалансований, мені йде слово. Хоче шансу задля того, щоб вийти з п'ятірки пентаклів. Ну, знову ж таки, дівчатки, за счет вас. Да, шансу на любов хоче. Добре, поїхали далі по схемі. Що ще у ворога? Дев'ятка мечів, звичайно. Тяжести, страхи, вісімка пентаклів. Знаєте, от максимально вкладається, от скажу, максимально вкладається, начебто й по праву, але все одно, знаєте, от не бачить картини цілком, не бачить. Дівчатки, все одно, знаєте, вважає вас своєю сім'єю і знову ж таки знову випадає, що хоче до вас рухатися, тільки ви вже не хочете. Розумієте? Хоче закрити свої страхи і от вважає, що він цього достоїн. Про що в нього ілюзії? Ну, дівчатки, про те, що ви ще його імператриця. Про те, що ви закриваєтеся від нього, що ви з ним на конфлікті, ви готові стояти за своє. Про що? Да, дівчатки, це він. Любить. Отут зізнається, розкривається, що є почуття. Давайте запитаємо, а чому мотав нерви, хочеться сказати? Чому був кінець? Чому?
Дівчатка, знаєте чому? Тому що, знаєте, як от якось активнічав тільки в свою сторону. Жив тільки для себе. Для себе коханого, хочеться сказати. Брав, знаєте, як от дійствував тільки для того, щоб себе наповнити. Розумієте? А вас спустошував. Отак. Тому й кінець. Ще. Да, що ви його чекали, любили, чекали. Проявлявся ну, не наповну, розумієте? Як дитина проявлявся. Да, більше брав, ніж давав, дівчатки, тому й башня, кажуть. Що ще? Дівчатка, тут буде між вами якась ясність, все-таки прийде до вас сонце, хочеться сказати. Дивіться сюди. Сонце, фортуна і вісімка кубків. Шістка кубків. Ви знаєте, цю ситуацію вам треба ще, грубо говоря, прожувати. І дві карти прощання. Знаєте, можливо, йому треба до вас прийти і зрозуміти, що ви закінчуєте ці стосунки. Поки що він ще сподівається повернути цю фортуну в своє життя. Розумієте? Хоч він вважає, що, знову ж таки, про те, що він має на це право. Вважає, що ви його приймете, навіть я вам скажу, коли він вважає, що фортуна ну, до нього близько, що він ще може все виправити, все переписати. Але кажуть про те, що ці стосунки закінчуються. Да, тому що тут була зрада. Тому що, знаєте, королева Пентаклів — це зараз ви, що ви обираєте себе. Ви обираєте якийсь рух в свою сторону, а не конфлікт. Дівчатки, обнуляєте конфлікти і рухаєтеся в свою сторону. Давайте, з чим проявиться? З тим, що ви розбили його серце. Знову ж таки, кажуть про те, що, знаєте, як проявиться? Проявиться по справедливості, зараз він від вас отстранён по справедливості. Знаєте чому? Можливо, знову таки, щоб ви з цим справилися, щоб ви це прожили наскільки, щоб коли він з'явився, щоб ви могли йому дати відсіч. Розумієте, щоб ви могли наповнитися, щоб ви, знову ж таки, могли окончательно прийняти себе і повернути колісницю в свою сторону. Ви з цього вийдете, дівчатки. Розумієте, от карта неясна, неявна карта неявного кінця. Тобто тут ви закінчуєте відносини. Ви. От і вам даються, вам Вселенна по справедливості дає шанс. Да, де вона? Вселенна по справедливості дає вам зараз якийсь спокій, щоб ви залатали своє серце. Отак. А він до вас прийде з розбитим через время. Да, щоб ви могли себе захистити. Да, щоб ви могли окончательно сказати, що до свидання, до побачення. Не дев'ятка мечів, а десятка мечів. Що ви йдете в свій ресурс, що ви відсікаєте, що ви йдете в свій рух, своє наповнення і у виконання своїх бажань. Отак. Порада вам на сьогодні.
Закривайтесь, дівчатки. Закривайтеся, точіть свій меч. Знаєте, от четвірка кубків, от ви вже нічого не хочете. Він перед вами склониться, ви вже від нього нічого не захочете. Прийде, коли буде сніг. Да. Коли ви будете ресурсна, відновитеся, дівчатки, ну правильно. Да. Коли ви відновитеся після своїх страхів. Отак. І ще порада. Знову таки, про те, що от поки, знаєте, дайте собі час на відпочинок. Наповніть себе, вкладіться в себе. Угу. Прийде, дівчатки, прийде як стабільний чоловік, прийде, але чи воно вам буде треба? Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті, пишіть коментарі. Більша половина тих, хто дивиться, не підписані, підписуйтеся, щоб не пропустити нічого прекрасного, нового і потрібного саме в цю хвилину. Приймайте во благо.